Доброго ранку, шановні українські аграрії. Дуже багато коментів під цим відео, яке там було про зарплати, і хто винен, хто не винен з механізаторів. Я сказав, що винні завжди агрономи, а не механізатори. Механізатори винні тоді, коли вони косячать і не виконують те, що роблять, те, що сказали їм агрономи. Але ось, добре говориш, тільки скажи, яку премію у вас получають механізатори в кінці року. Ніяку. Нуль. Вони отримують зарплату, вони отримують, по-перше, ставку 15 тисяч на руки, плюс все, що в полі. Але, наприклад, щомісячно вони получають, наприклад, більше, ніж мої агрономи. Тому що я кажу, що агрономічною службою опікуюсь я і інженерною також. Тобто вони отримують більше, чим получають агрономи. А далі по результату року агрономи отримують премію, яка може бути більше середньої зарплати механізаторів. Але вони повинні отримувати, тому що механізатори отримують на протязі сезону. Я ж кажу, більше, ніж агрономи. Я не знаю, як там, в яких компаніях ви працюєте, а компанії є різні, і механізатору, можливо, дають премію, але це те саме, що утримувати, наприклад, не давати ставку механізатору, працювати тільки за те, що він заробить у полі, а потім в кінці року віддати ті самі гроші або менші гроші. Розумієте? По-різному можна зробити премію. Тут підходів скільки компаній, розумієте, кожна компанія по-своєму якось там ділить або переділяє і так далі. Але якщо механізатор не косячить, він у нас получає зарплату, ставку постійну. Тобто він приходить і каже сім'ї: так, дивіться, як би там не було, 15 тисяч можете розраховувати, що місяця ви отримаєте. Ну, сім'я мається на увазі. А далі все, що зароблю в полі. Воно наче так страшно, але на полі, повірте, не страшно, коли це все працюється в сезон. Роботи у нас дуже багато, тваринства багато. Робота є і взимку, навоз, обробіток ґрунту. Ну, дуже багато роботи у нас в компанії. Так що, ті, хто прийшов, я вас вітаю. Ті, хто думає, запрошую. А ті, хто просто поговорить, ну, я з вами поговорю. Тримайтеся, успіхів вам!